Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Віка, і сьогодні я хочу поділитися з вами ідеями подарунків на новий рік. Я розбила всі ідеї подарунків по категоріям, а найкращу ідею в цьому році я залишила на кінець, тому додивіться до кінця. Мій must-have в цьому році – це книжки. Раніше я думала, що книжка – це не цікавий подарунок, бо кожну книжку можна знайти в інтернеті, скачати та читати в своє задоволення. Але в цьому році я зрозуміла, що для людини, яка полюбляє читати книжки, реальна фізична книжка буде дуже класним подарунком. Мені навіть здається, що ніяка електронна книга ніяк не зрівняється з такою фізичною книжкою. Також, якщо людина хотіла спробувати щось нове для себе, то можна подарувати абонемент на таке заняття. Наприклад, ви знаєте, що людина хотіла почати танцювати чи малювати, або хотіла піти на йогу чи в спортзал. В такому випадку можна подарувати чи разове заняття, чи абонемент на кілька занять. Сюди я відношу ялинкові прикраси, аромасвічки, різні статуетки, гарний посуд, тематичний чи не тематичний, картину, підсвічники. Також можна подарувати гірлянду або світлодіодну стрічку. Мені здається, в наших реаліях це буде гарним подарунком. Також, якщо людина цікавиться спортом, можна подарувати валик, м'ячі для самомасажу, резинки для фітнесу або коврик для йоги, еспандер, блоки для йоги, гантелі та будь-яке інше спортивне приладдя. З доглядової косметики можна подарувати різні крема, маски для обличчя, маски для волосся, скраби, патчі, а також гелі для душу, особливо якщо вони цікаво оформлені. На мою думку, якщо людина має певні вподобання в доглядовій косметиці, чи вона хоче спробувати якийсь новий косметичний засіб, краще дарувати саме те, що хоче людина. Бо в іншому випадку існує ймовірність того, що цією косметикою ніхто не буде користуватися, чи вона буде просто передарена. Гарним подарунком може стати настільна гра, головоломки, набори для вишивання, картини по номерам. Також, якщо людина любить малювати, можна подарувати їй спеціалізовані карандаші, пензлі або фарби, чи щось інше, що стосується хобі людини. З банального можна подарувати тематичні носочки, теплий шарфик, рукавички або кастомізований одяг. Може, в людини є якийсь улюблений персонаж, то можна подарувати їй одяг з принтом цього персонажу. Ще варіант – подарувати теплі капці, а також плед. Так, я розумію, що плед – це не одяг, але як приємно отримати в подарунок теплий, м'якесенький плед, який буде зігрівати тебе цими зимніми днями.
Інші ідеї, які я не змогла віднести до будь-якої іншої категорії, це чохол для телефону, підставка під телефон, підставка під ноутбук, адвент-календар, різні солодощі чи бокси з солодощами, з косметикою, які, до речі, можна і самому зробити. Також можна зробити щось своїми руками. Так, декілька років тому назад я дарувала ялинкові прикраси, зроблені своїми руками, а також ось таких ось гномиків, які ви бачите на задньому фоні. Якщо ви не впевнені, що подарувати людині, то найпростіший варіант – це взяти сертифікат на певну суму в певному магазині та подарувати це людині, нехай вона сама обере, що їй більше подобається. Якщо є можливість, то спитайте людину напряму, що б вона хотіла отримати на Новий рік. Або зробіть, як я. Цього року я спитала декількох людей, чи люблять вони читати книжки. Якщо так, то якого жанру або який автор їм більш подобається. Це більш конкретне питання, ніж питання, що ти хочеш отримати на Новий рік. Бо в такі моменти людина може розгубитися і не знати, чого б вона хотіла, якщо немає реальних якихось конкретних побажань. А таким чином ви спрощуєте собі життя і життя цієї людини. Вона просто обирає з можливих варіантів. Така маленька порада, яка стосується не тільки Нового року, але й будь-якого іншого свята, просто бути більш уважним до того, що каже людина на протязі цього року. Скоріш за все, в розмовах ви почуєте, що б хотіла людина в принципі мати, що б вона хотіла купити собі. І можна просто занотовувати ці ідеї. Навіть якщо це буде якісь дрібниці, то з таких дрібниць можна зробити багато маленьких подаруночків. І я думаю, що людині буде приємно, адже вона зрозуміє, що про неї піклуються і чують те, що вона каже, навіть якщо це якісь маленькі та дрібні побажання. Як я і обіцяла, найкращим подарунком в цьому році для нас усіх це будуть саме донати на Збройні Сили України, бо нам потрібно не забувати, що існує сусід, якого ми повинні привітати в цьому році якимись вибуховими подаруночками. Тому донатьте, щоб більше подарунків доїхало до щасливих власників. Взагалі я люблю дарувати подарунки, але кожного разу для мене випробування, що подарувати, що обрати. Тому якщо ви, як і я, то сподіваюся, що це відео допоможе вам обрати подарунки на Новий рік. А якщо у вас є власні ідеї подарунків, які не увійшли в це відео, пишіть їх в коментарях. Я думаю, що це допоможе кожному з нас обрати ті самі подарунки на цей новий рік, які б ми хотіли подарувати нашим дорогим людям. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі в нових відео. Бувайте!